Вітаю! Сьогодні покажу вам розпаковку ще одного замовлення від магазину ЦВІТСАД. Придбані два саджанці. Ось вони у нас. Якість, в принципі, мені сподобалась. Ось, як бачите, це троянда Боніка. Ще одна Боніка, це вже четверта Боніка в саду. Дві було придбано Royal Боніки і дві Боніки 82. Так, ось бачите, Боніка. Гарненький саджанець, як бачите, верхівочка в нього гарна, гарна розгалужена коренева система, розміри гарні. І ще ось один саджанець, це плетиста троянда Orange Мейландіна. Теж коренева гарна, верхівочка теж непогана, але, як бачите, трішки вона така, ну, майже перпендикулярна. Взагалі не люблю такі саджанці, бо саджанці повинні бути вертикальні, от як ось той. А ці ось такі. До речі, той саджанець прийшов абсолютно нормальний, а цей саджанець був підсушений. Я вам потім окремо зніму відео на цю тему, на тему підсушених саджанців. Вони декілька днів я їх відмочувала в воді, щоб хоч трішечки зменшити, ну, напоїти їх водою, зменшити наслідки пересушування. Так що побачимо, що з них буде. Ще що хотіла сказати, та? Ну, ось цей саджанець, ну, майже перпендикулярний, да? З магазином ЦВІТСАД я зіткалася ще восени 2016 року. Була в мене перша спроба придбати в них рослинки. І з тих пір більше не замовляла, бо мені на той момент дуже не сподобалось. Але в цьому році хочеться таких саджанців, рідкісні сорти, рідкісні Боніка і Оранж Меландіна, мало їх де можна придбати. Вони обидва були в наявності в ЦВІТСАД. Читала відгуки за них, частина відгуків негативна, частина відгуків позитивна. Ну, якби все ж таки була надія, що за ці всі 10 років щось змінилося. І якби бачу, що якість наче й непогана.
Ось побачимо, що з них буде. Цей ось майже перпендикулярний саджанець. У 2016 році я отримала такі саджанці, ще гірші, взагалі був прямий кут. Теж було два саджанця, і взагалі вони були під прямим кутом. Я на той момент була в шоці, бо я ще не бачила таких саджанців, не розуміла, що з ними робити і як їх саджати. Такі саджанці рекомендують саджати максимально з прямим коренем. Головне, щоб корень в землю йшов рівно. А пагони, навіть якщо да, вони лягають повністю на землю, ну, весною вони потім обріжуться, а наступні пагони вже будуть виростати вверх. Чому так радять? Тому що коренева система має йти вниз, вглиб. Якщо тільки ви посадите ось якось, да, будете намагатися, щоб саджанця пагони були вверх, да, бачите, корені відразу в бок. Якщо ви тільки посаджите пагони ось так горизонтально землі, ось отут по всьому пагону піде шипшина вгору, піде коріння, піде шипшина, дичка, да, і будете мати велику проблему з тим, що стріляє шипшиною коренева. Тому якби з цими пагонами доведеться потім проститися, головне, щоб рівненько посадити коріннячко. Так, покажу вам ті саджанці, які я свого часу ще в 2016 році придбала в цвітсаді. Ось перед вами красень Емільєн Гійо. Є на каналі його відео, багато відео з ним, красунчиком. Так, він навіть нам квіточку показав осінню. Красень сорт. Він був доволі непоганим саджанцем на той момент. Єдине, що ось була повністю перпендикулярна коренева система, але був по сорту. Ось, і ще один саджанець їхній. Теракота. З нею все було значно гірше. <laughs> Що було з нею? Вона мало того, що була перпендикулярна, вона була малесенькою. Це був тонесенькі, малесенькі такі ниточки, а не пагони. Я її посадила, ну, звісно, вона майже не розвивалася.
Дуже довго її довелось чекати. Потім я її пересадила, бо вона взагалі не йшла. І в нас була велика глобальна пересадка з того куточку саду, де вони були всі посаджені. І мілінгію теж, до речі, я їх забрала, пересадила. І потім ще пройшло декілька років, перш ніж цей саджанець нарешті очухався. Такий був дуже слабенький. Я навіть підраховувала, на шостий рік, аж на шостий рік теракота показала себе, тобто очухалась з того стану <laughs> саджанця, в якому вона була, і нарешті показала себе. Наразі ви бачите невеличкий саджанець, тому що вона повністю обмерзла після цієї зими. В нуль була зрізана, і це все молоденькі пагони, які вона наростила. Ось такий невеличкий кущик. Вона взагалі сама по собі з-поміж чайно-гібридних не надто висока. Це не потужний саджанець. В неї така не надто висока зріст і габітус куща. Ну, щось уже з неї буде аж на наступний рік. Після такого обмороження троянди наростають після того, як змерзли в нуль. Але ці молоді пагони, що наростають, треба ще, щоб перезимували, і аж на наступний рік після обрізки в нуль вони зможуть нарешті сформувати кущ приблизно в тому стані, в якому вони були. Так, саме через теракоту я більше в цвітсаді й не замовляла. Але в цьому році захотілося ризикнути, так що побачу, що з того всього буде. Дякую.